Гострий коронарний синдром – це група симптомів і ознак, що дозволяють запідозрити гострий інфаркт міокарда або нестабільну стенокардію. Термін «гострий коронарний синдром» використовують при першому контакті з хворим як попередній діагноз. Він включає інфаркт міокарда з елевацією С Т, інфаркт міокарда без елевації С Т та нестабільну стенокардію. Далі розберемо, в чому різниця. Інфаркт міокарда – один з найтяжчих наслідків ішемічної хвороби серця. Ішемічна хвороба серця є найпоширенішою причиною смерті в усьому світі, але в Європі смертність знижується за останні тридцять років. І Х С зараз є причиною близько двадцяти відсотків від усіх смертей. Хоча варто зазначити, що показники значно відрізняються між країнами. Основний механізм розвитку гострого коронарного синдрому – це тромбоз при розриві або ерозії атеросклеротичної бляшки. Який саме варіант Г К С буде виникати, залежить від тривалості і ступеня звуження просвіту коронарної артерії тромботичними масами. Іншими патогенетичними механізмами можуть бути інші форми оклюзії вінцевих судин, такі як коронароспазм, дистальна емболія або розшарування стінки коронарної артерії. Відомо також про некоронарогенні фактори, такі як тахікардія, анемія, гіпоксія, гіпотензія, лихоманка, дія хімічних речовин, таких як кокаїн, амфетамін чи ефедрин. Які типові клінічні симптоми при Г К С? Пацієнти зазвичай скаржаться на центральний біль у грудній клітці. Класично він розташований за грудиною, стискаючий, важкий, сильний та дифузний за характером. Може виникати в стані спокою або під час активності. Може бути постійним або періодичним, наростати і слабшати за інтенсивністю. Іноді може ірадіювати в ліву руку, шию або щелепу. Біль у грудях може супроводжуватись диспное, запамороченням, прискореним серцебиттям або синкопи. Задишка є поширеною ознакою, вторинною по відношенню до застійних явищ у легенях, внаслідок систолічної дисфункції лівого шлуночка. Блідість теж є поширеною ознакою через високий симпатичний вплив, що призводить до периферичної вазоконстрикції. Окрім блідості, симпатичний вплив призводить також до потовиділення. Нудота і блювання теж часто зустрічаються. Це неспецифічні симптоми, але зазвичай асоціюються з інфарктом міокарда нижньої стінки через підвищений тонус блукаючого нерва.
Пацієнти ще іноді повідомляють про тривогу або відчуття приреченості. У деяких пацієнтів можуть спостерігатись аритмії. Пам'ятайте і про групи пацієнтів, які мають більшу ймовірність нетипового перебігу. Це жінки, літні пацієнти, пацієнти з діабетом. Вони частіше мають атипові симптоми. Пацієнт може відчувати атиповий біль у грудях, який він описує як пекучий або пульсуючий. Також він може скаржитись на розлад травлення, а не на біль у грудях. Або ж за відсутності болю в грудній клітці може бути біль в епігастральній ділянці, біль у спині, а саме між лопатками, біль у шиї чи щелепі, або біль у руці, зазвичай лівосторонній. Пацієнти також можуть скаржитись на задишку, пітливість, прискорене серцебиття, запаморочення, нудоту або блювання, але без болю в грудях. Клінічна підозра є ключовою для постановки діагнозу, тому життєво важливо провести повне обстеження на основі анамнезу, огляду та серійних Е К Г. Варто також зауважити, що пацієнти зі стемі можуть мати безсимптомний перебіг. Це так званий тихий стемі, що може призвести до затримки у діагностиці або до того, що стемі взагалі буде не діагностовано. Якщо ми говоримо про симптоми, що можуть свідчити про Ге Ка Ес, то варто згадати і про ті симптоми, які не є характерними для гострого коронарного синдрому. В такому випадку слід розглянути альтернативні діагнози. Наприклад, для Ге Ка Ес не характерний плевральний біль, пов'язаний з глибоким вдихом, кашлем, він зазвичай гострий, як прокол ножем, або ж біль, що виникає в результаті руху або пальпації грудної клітки. Також нехарактерним є біль, що за площею не перевищує кінчика пальця, особливо в ділянці верхівки серця, чи біль, що ірадіює в ноги. Або коли первинною локалізацією болю є мезо- чи гіпогастрій. Ще нехарактерним є дуже короткі епізоди болю – кілька секунд. Вашими пріоритетами при зборі анамнезу та обстеженні пацієнта є швидке підтвердження діагнозу Ге Ка Ес, виключення альтернативних причин болю в грудній клітці, встановлення гемодинамічного статусу пацієнта, а також розпізнавання ускладнень гострого інфаркту міокарда та їх корекція.